П'ятирічну Вероніку мама забрала перед тихою годиною, бо у дитячому садку холодно.
Забираю, щоб не спала, тому що не хочеться, щоб сильно перемерзала. Ну, ніжки в неї холодні, тільки що переодягала, знімала тапочки, реально холодні ноги.
У молодшій групі, де за списком тридцять сім дітей, сьогодні лише чотирнадцять малят. Температура ледь дотягується до шістнадцяти градусів. Завідуюча розповідає, вранці було десять-дванадцять градусів. Щоб зігріти дітей, вмикають електрообігрівачі.
Сьогодні дванадцяте жовтня, поки що тепла в групах немає, але ми намагаємося, щоб дітки не страждали від цього. Здійснюємо, ну, збільшуємо трошечки руховий режим, дітки граються, рухаються, займаються спортом, фізкультурними заняттями, музичні заняття. Вони дозволяють діткам знаходитися в русі і не так замерзати. Зараз в групі близько шістнадцяти градусів. Ну, це також працює електрообігрівач, і в спальні трошки нижче, але там дітки накриті теплою ковдрою і в колготках і гольфіках лежать у ліжечку.
Про такі проблеми пам'ятають у дитячому садку номер шістдесят три, але тепер тут і без обігрівачів температура сягає двадцяти градусів.
Два роки тому назад по німецькому проекту ГІС нас ми повністю утеплені. І от на сьогоднішній день, коли батьки переживають, щоб діти не померзли в садочку, я хочу сказати, що в групових кімнатах і в спальнях дев'ятнадцять-двадцять градусів.
У цьому сезоні електрообігрівачі тут ще не вмикали. Щоб не мерзнути, діти і вихователі мають свої перевірені рецепти.
Ми вдіваємо кофти, коли ми, ми мерзнемо. Ми ще стрибаємо, де робимо зарядку і п'ємо теплий чай.
Ми чекаємо тепла, більше рухаємося в групі. Також ходимо на фізкульт хвилинки в зал, там зігріваємось. Батьки зараз турбуються про те, щоб діти не мерзли, і е, піклуються про це, і приносять тепліший одяг. І ми рекомендуємо все ж таки одягатися тепліше.
Чому у дитячих садках Житомира досі холодно і коли включать опалення, телефоном прокоментував директор комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Дмитро Рогожин.
Вот это все, к сожалению, вынесется. Завтра будет проводить селектор в десять часов премьер-министр, и уже вот хоть все, наверное, точки над «и» расставят. Очень хотим, чтобы з'явилося завтра. Поэтому сейчас готовим все документы для нефтегаза, потому что номинации на газ нету. Мы можем сейчас разблиндоваться, включить газ, но город и население понесет двойные убытки. То есть двойная цена газа и, и полтора, полторы цены за транспортование. Мы это допустить не можем, поэтому, потому что это порядка тридцати миллионов до конца месяца. Ни в тарифе, ни в бюджете этого нет. Поэтому сейчас готовим все документы, чтобы получить официальную номинацию. Плюс ждем э, распоряджения Кабмина по початку опалювального сезона для того, чтобы получить номинацию на населенческий, на бюджетный хозрасчетный газ. Изменение семьсот пятьдесят восьмую постанову, которая ограничивает предприятие Т К Е в получении бюджетного газа.